Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс і далі говоримо про жнива року поточного. Тож жнива двадцять двадцять три. Зерно буде, але чи буде збут? Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Петро Лабазюк, генеральний директор групи компаній «VITAGRO». Пане Петре, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава! Навзаєм.
Пане Петре, чи розпочалася, і судячи з того, що ви безпосередньо на полі, за вами працює техніка сільськогосподарська, то можна стверджувати, що жнивна кампанія дві тисячі двадцять третього року вже офіційно стартувала.
Так, з гордістю, з великою скажу, що Україна розпочала жнива, і вони почалися під гарну погоду і успішно продовжуються.
Пане Петре, група компанії «VITAGRO», розкажіть, будь ласка, як вона готувалася до цієї жнивної кампанії?
Як стандартно, як до кожної жнивної кампанії, відповідно, і техніка готувалася, ремонти, докупляли багато техніки, готувалися до того, щоб елеватори підготувати, елеватори готували для прийомки, тому що ще було навіть зерно двадцять другого року в складах. От, але підготували місця, підготували силоса, провели відповідно е, всю техніку до очистки, до збору. Зібрали людей, тому що, знову ж таки скажу, що, на жаль, велика кількість наших працівників сьогодні саме боронять кордони України. От, нам терміново прийшлося приймати рішення щодо диспоновлення механізаторів, водіїв, нових людей брали в компанію, навчали їх, проводили навчання, тому що ті козаки, які раніше з нами працювали, зараз боронять кордони України.
Пане Петре, якщо говоримо про поля, як доглядалися загалом поля і от чи забезпечувала компанія всім необхідним поля, щоб потім отримати хорошу врожайність?
Так, десь на початку посівної кампанії були такі думки, що, напевно, потрібно буде зменшувати там якусь кількість мінеральних добрив, чи щось в захисті, чи ще щось міняти в технології в зв'язку з тим, що на ринку мінеральні добрива дуже дорогі, що їх немає в достатній кількості, тому думки десь такі були. Але коли порадилися з професіоналами, з нашими агрономами, спеціалістами, ми е, зробили для себе дійсний висновок, що треба дати для землі все ж таки все на повну, е, повністю забезпечити всю технологічну карту згідно тих років, які попередньо ми це робили. Тому були закуплені вчасно всі мінеральні добрива, засоби захисту рослин, насіння. Так як ми сьогодні є насіннєвим господарством, ми вирощуємо багато насіння. Ми закупили також і супереліту, і еліту насіння для вирощування і використання в подальшому в нашому господарстві цих категорій насіння, також і продавати, і давати в реалізацію його нашим контрагентам.
Пане Петре, в яких умовах цього року проходить жнивна кампанія? Чи чимось вона відрізняється від року минулого, від жнивної кампанії дві тисячі двадцять другого?
Відверто кажучи, да, вже більш спокійніше, десь, напевно, сам факт того, що люди вже звикли до того, що, ну, звикли, може, не зовсім правильно звучить, але насправді для людей, які вже спокійніше, слово війна звучить, вони вже не так реагують болісно, як це було в двадцять другому році. двадцять другий рік був вкрай важкий. У двадцять третьому році згуртованість і патріотизм е, працівників, механізаторів, абсолютно настрої ще навіть покращилися завдяки знов бачучи того, що наші війська роблять гарні успіхи все ж таки е, на передовій. Тому ця віра в Збройні Сили України сьогодні підсилює і наш аграрій, нас аграріїв. Ми, відповідно, робимо все для того, щоб урожай зібрати правильно і краще. Тому рахую, що в якійсь мірі чуть-чуть на душі легше.
Пане Петре, вартість паливо-мастильних матеріалів. Пам'ятаємо, що насправді посівна кампанія була досить нелегкою, бо фактично і брак був паливо-мастильних матеріалів, а зараз вже здорожчання вартості. Як це впливає на українського аграрія? Бо ж начебто плануєте одну ціну, а потім виходить, що воно дорожче.
Так, сьогодні і мінеральні добрива, і паливно-мастильні матеріали, вони, звісно, є дорогими і десь не зовсім конкурентними, тому що, е, я поясню, якби сьогодні ми мали гарну ціну на нашу ес ге продукцію, напевно, на нас би ціна палива, мінеральних добрив, насіння так би крепко не впливала. Але в зв'язку з тим, що ціна на нашу продукцію є е, дуже низькою, занижена порівняно з минулими роками, вона все нижча і нижча, і є, на превеликий жаль, загроза, що вона може знов стати для нас ще меншою, завдяки тому, що логістика нашої, нашого зерна буде ще дорожчою. Тому хотілося б все ж таки дешевше.
Пане Петре, ви вже казали, що насправді з гордістю можете сказати, що жнива двадцять двадцять три стартували. Якщо ми говоримо про перші дні, що можете сказати, які результати маємо?
В першу чергу хотів би звернутися до Господа Бога, щоб дав нам погоди, щоб не було дощів, а була гарна дійсно сонячна погода, тому що е, види на врожаї є. Нема що Бога гнівити, будемо мати гарний вид пшениці, і ячменів, і ріпаки. Да? Якщо брати по сьогоднішньому дню, ми бачимо, що е, пшеничку, яку от ми сьогодні молотимо, ми маємо її десь при, в межах сімдесят два сімдесят чотири е, центнера з гектара, що є доволі немалим показником. От, надіємося, що і подальші е, поля також будуть це давати, будуть давати такі врожаї. От, але в зв'язку з великими інтенсивними опадами, де по п'ятнадцять-двадцять, а то й навіть сягало до тридцяти п'яти-сорока міліметрів в день опадів, ми маємо острах того, що будуть певні захворювання пшениці, зерна, тобто фузаріози, різні зарядженості, сажкові зерна. Тому от хотілося б все ж таки погоди. Буде погода, буде якісне зерно. Третій, четвертий клас пшениця е, сьогодні в полі насправді вирощена є. Тільки дав би Бог погоди.
Пане Петре, тобто можна сказати, що цього року такі погодні умови були схильні до аграріїв, і аграрії все ж таки планують зібрати оту саме плановану таку врожайність?
Е, якщо чесно, аграріям погода ще ніколи не угодила, більше двадцяти років займаюся агробізнесом, <laughs> розумію, що нам завжди хотілося вчасно тоді, коли ми того хочемо. Ну, але порівнювати те, що ми мали з минулими роками, період посівної кампанії нам дуже не вистачало опадів. Тоді більше місяця ми не мали взагалі, ми мали по два-три, а то й до восьми міліметрів опадів за місяць, що взагалі фактично навіть не пробивало по роки. А вже зараз, от, ну, пізніше, потім вже десь там в кінці травня, червень місяць, опади е, вже догнали тих опадів, які мали би бути попередній місяць. І дійсно кукуруза, сонях, а там цукровий буряк, вони пішли в ріст, почали гарно набирати вагу, і зараз це гарно поновлюється. А вже от для зернових, вже тих дощів зараз на сьогодні нам вже не треба. Нам треба вже гарної погоди.
Пане Петре, якщо говоримо про кукурудзу, соняхи, цукрові буряки, про е, ячмінь чи пшеницю, яка планова врожайність загалом і що б, до прикладу, для групи компанії «VITAGRO» вважалося хорошим врожайним роком?
Ну, хорошим урожайним роком вважалось, наприклад, по цукровому буряку, тому що ми в компанії любимо цю культуру. Ми мали і вирощували по вісімсот п'ятдесят і вісімсот сімдесят центнерів з гектара цукрового буряка. Ну, але якби навіть ми мали в заліковій вазі шістсот сказати, але по біологічній врожайності, по дослідах агрономів, якби видано врожаї будуть. По ріпаку планова врожайність сьогодні це десь при сорока п'яти центнерів з гектара. От, якби досягнути такого результату, я думаю, що знову ж таки аграрії були би, ну, не скажу, що в захваті, але принаймні точно знали би, що недаремно пропрацювали цей рік і є можливість дати і пайовикам, і всім гарну орендну плату. А по пшеницях, ну, сімдесят це також хорошо, це дуже гарно.
Угу. Пане Петре, якщо говорити про врожай минулого року, чи вдалося його всього реалізувати?
двадцять другий рік урожай ще відсотків тридцять лежить в коморах групи компанії «VITAGRO». Ми зараз проводимо інтенсивні відвантаження, надіємося, що нам вдасться за який місяць, півтора фактично відвантажити основні е, об'єми двадцять другого року і вже десь приступимо тихенько до двадцять третього.
Пане Петре, і вже, власне, якщо говорити безпосередньо про зерновий коридор, який працював, то з початку цього тижня Російська Федерація вийшла з зернової ініціативи і бачимо, що наразі обстрілює портову інфраструктуру, складські приміщення, елеваторну інфраструктуру Одещини, Миколаївщини. То якщо говоримо про збут цьогорічний, чи аграрії мають якийсь запасний план дій?
Так, я надіюся все ж таки на наших європейських друзів, що вони нам потужно цим поможуть, відкриють кордони, нададуть е, можливості по перевалки, нададуть нам ті елеватори, ті порти, де можна буде приймати, де можна буде відвантажуватись. Тому ми надіємося переважно сьогодні саме на них.
Пане Петре, ну і власне, чи чекають українське зерно на європейських ринках?
Я переконаний, що чекають. Ми ж бачимо статистику, що сьогодні країни не добирають, є в багатьох країнах є і голод, навіть зерна пшениці не вистачає, так як і іншої продукції. І Україна вона була і є житницею Європи, я це так вважав і вважати буду. От, тому що ми бачили ті попередні роки, скільки в нас е, закуповували, купували вся, всієї нашої продукції країни європейські. Тому я переконаний, що і зараз для них ця продукція вкрай важлива, і вони будуть максимально нам допомагати для того, щоб ми її вчасно до них реалізували і відправили.
Пане Петре, українське зерно конкурує на європейських ринках?
Воно по складу якості, воно краще, воно нагріте сонцем, на, наповнене водою, наповнене любов'ю і, мало того, патріотизмом українців, де українці під е, ракетами, під снарядами, але все одно сьогодні вирощують. Я з гордістю великою скажу, нам трошки краще, легше тут на Хмельниччині, а наші колеги, е, там Миколаївщина, Херсонщина, чи взяти навіть колег наших з Харківщини, з якими ми постійно спілкуємося, ці взагалі роблять чудеса, вони постійно, фактично, по замінованих полях ходять технікою, працюють, все одно глядять варіанти, як зібрати урожай, як посіяти, як зробити так, щоб всі люди були з продуктом, тобто, щоб продовольча програма України була виконана і навіть перевиконана.
Пане Петре, які загалом настрої в українських аграріїв? От фактично зараз вже у розпал жнивної кампанії. От чи є такі, які кажуть, що можливо сіємося востаннє, чи навпаки люди шукають варіанти, способи і можливості сіятися і далі, тримати такий продовольчий фронт, економічний?
Скажу вам більше, аграрії сьогодні налаштовані максимально на те, щоб зібрати максимально гарний врожай, щоб максимально гарно його реалізувати і допомагати нашим Збройним силам України, щоб закуповувати все те обладнання, яке тільки можливо, щоб якомога найбли-, швидше наблизити перемогу. Тому всі аграрії навпаки говорять про те, щоб засіяти все вчасно, зібрати вчасно, продати і купити те обладнання чи ту техніку, все те, що потребують сьогодні Збройні Сили України.
Пане Петре, якщо говоримо про елеваторне господарство, як компанія готувала безпосередньо елеваторну інфраструктуру до вже цієї жнивної кампанії, та й загалом спілкуєтеся зі своїми колегами з різних регіонів, чи має український аграрій можливість зберігати зерно, якщо він його не реалізує?
Попри те, що в нас в Україні сьогодні війна, сьогодні багато аграріїв взяли кредити і почали будувати нові елеватори, нові потужності. І це приємно чути. Наша компанія також закінчила другу чергу одного з елеваторів наших. Ми його модернізували і добудували нові силоса, також збільшили потужності прийомки. Тому аграрії України, так як і Збройні Сили України, роблять сьогодні чудеса. Вони не вагаються абсолютно ні на хвилинку, купують, будують, розвивають, тому що саме наповнення бюджету сьогодні з того зерна, яке будемо продавати, дасть можливість сьогодні знову будувати, напевно, заводи, які будуть е, допомагати Збройним силам.
Пане Петре, і ще от ціна на зерно, якою вона є зараз, і фактично дуже експертів багато прогнозує, що може вона і знизитися. Що це означає для українського аграрія?
Ну, це надзвичайно великі ризики. Зерно, насправді, порівняно з минулими роками, має свою о, су, о, зниження, да, обвал ціни десь в районі п'ятнадцяти, а окремо навіть і до тридцяти відсотків в порівнянні з минулим роком. От, для нас це, звісно, б'є по бюджету, тому що е, як більшість всіх аграріїв, вони всі користуються кредитними коштами, як і будують щось, так і розвиваються, чи купують техніку на кредитах. Е, тому віддавати їх сьогодні треба і оплачувати їх також треба. Тому хочеться сьогодні заробляти відповідно більше, тому що і заробітна плата, і потреба людей сьогодні виросла. Сьогодні е, інші потреби також виростають. Війна, потреба постійно росте, тому бажано сьогодні цін кращих, звісно. Ми розуміємо, що війна, але для нас це трохи негативно впливає.
Пане Петре, ми розуміємо, якщо, до прикладу, український аграрій або не продасть продукцію, або продасть її дуже дешево, то він фактично не матиме коштів на наступну посівну кампанію.
Ви вірно все говорите, але є культури, в яких, можливо, буде і в ноль працює аграрій, є культури, в яких буде невеликий плюс. В цілому, я надіюся, що все-таки десь знівелюється з якимось малим заробітком, там не будемо говорити про великі якісь заробітки, це не на часі, да, але заробіток все одно якийсь повинен бути. І аграрій один одному буде допомагати. Хтось насіння позичить, хтось дизпаливо позичить, але не дамо вмерти ні великому, ні малому, всі будуть працювати.
То фактично аграрії, попри все, все ж таки тримають економічний фронт країни.
Це саме так і є, підтверджую.
Пане Петре, але разом з тим розуміємо, що зараз аграрії не просто тримають економічний фронт країни, не просто дбають про те, щоб хліб був на столі, до прикладу, у кожній сім'ї, у кожній родині, але і аграрії стають волонтерами. Вони також допомагають Збройним силам. Як ваша компанія допомагає?
Е, в нас дуже багато сьогодні, як я повторююся, наших військових, наших працівників сьогодні на передовій. Це більше сімсот чоловік, які, з якими ми тримаємо постійний зв'язок. І от будь-яка потреба, там, чи це якийсь автомобіль, чи це генератори, чи це дрони, ті самі дрони камікадзе, на які ми зараз допомагаємо, також виділяємо кошти, чи будь-що інше, ми постійно в цьому процесі, тому що е, ми розуміємо, що перемога саме там, коли наші війська будуть мати чим давати відсіч. Е, техніка, автомобілі, ну, люба потреба, все, що можливо сьогодні придбати, ми намагаємося цим допомагати.
Пане Петре, і на завершення, чи можете запевнити українців про те, що хліб на столі буде?
Я не то, що запевняю, я відповідально це стверджую, що Україна була, є і буде з хлібом, і Україна переможе.
Дякую вам за хорошу розмову, пане Петре. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Петро Лабазюк, генеральний директор групи компаній «VITAGRO». І говорили ми про жнива дві тисячі двадцять третього року. Зерно буде, а чи буде збут? І, власне, як кажуть українські аграрії, що фактично працюють над тим, аби був збут, аби мали можливість збути продукцію, засіятися наступного року і про